Справа за Байденом. Як пройшло голосування у Сполучених Штатах за пакет допомоги Україні, як на це відреагує ЄС? Про це говоримо з Ганною Гопко, головою правління захисту національних інтересів громадської організації АНТС. У студії працюють Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.
Все передбачувано було в Сенаті саме по нашому питанню для вас. Чи трохи якісь дискусії могли нас завести на хибний шлях, пані Ганно?
Ну, насправді, Сенат був найлегшим варіантом після тут Палати представників. Ось тому зараз треба сфокусуватися всередині країни, як та американська допомога, яка буде, а це і військовий пакет, і фінансова до нашого бюджету.
Угу.
От, і пакет, в тому пакеті є жорсткіші санкції, які передбачають і техносанкції, обмеження доступу Р Ф до компонентів, з яких вони роблять свої ракети, свої дрони камікадзе, ну і там є конфіскація активів. Тобто я теж дуже сподіваюся, що голосування повністю Байден швидко підпише, і вже те, що є на складах, буде готове до відправки і скоро появиться на полі бою, тому що таке затягування більше ніж півроку рішення в Конгресі С Ш А, воно підірвало авторитет С Ш А. Ось воно е, змусило європейців почати думати і підготувати план Б. Ну і в Україні також е, я дуже сподіваюся, що замість розмов про перемовини, ось про те, наскільки ми виснажені, ми зараз отримаємо натхнення до того, що е, треба вигризати перемогу на всіх фронтах, готуватися до важливих заходів, які заплановані травень-червень, особливо замість конференцій з відновлення, відбудови, треба шукати можливості для перемоги.
Угу.
Тому я дуже сподіваюся, що американці, як то кажуть, America is back, американці повертають собі довіру, але для нас важливо, як то кажуть, сконцентрувати всі зусилля для того, щоб, а, продовжувати працювати з американським суспільством, не думати, що все, робота закінчена, тому що частина допомоги нам дається в кредит, який потім мають голосуваннями в Конгресі нам списати чи забути.
Угу.
Ось, і для цього важлива підтримка американського народу, бо саме американський народ формує позицію і демократів, і республіканців. Тому більше делегацій релігійних спільнот, особливо баптистів, євангелістів. Тому нам важливо розуміти, що це останній пакет до президентських виборів в С Ш А і виборів до Конгресу, які будуть в листопаді. Ну і наступний пакет вже може бути в двадцять п'ятому році. І завдання, як протриматися і вести бойові дії з звільненням територій до моменту, коли буде наступний пакет, і де в Європі, в Британії, в Норвегії, в Японії і так далі шукати ту допомогу, щоб мати ресурсну перевагу над Росією.
Стосовно того, що ці мож... ця допомога, як ви кажете, ці можливості до перемоги будуть надходити в Україну, чи зрозуміло для вас, як швидко ця допомога може опинитися в нас в державі?
Ну, те, що я знаю з різних джерел, що насправді Пентагон готувався до цього рішення і багато озброєнь вже готові до відправки. От, тобто не буду називати там дні чи тижні, скільки треба, але я знаю, що воно буде дуже оперативно зроблене. Ось, і я сподіваюся, що рішення США і в цьому пакеті є атакамси, які далекобійна зброя, вони мають стимулювати нарешті політичну волю в Шольца долучитися і дати нам е, ще більше <laughs> зброї, бо Німеччина є другим е, найбільшим е, контриб'ютором. От, але тим не менше рішення по Таурусам немає. А якщо ми хочемо бачити, тому що всі ж люблять допомагати тим, хто показує ознаки переможців.
Так.
Ось, і тому хочеться бачити, що це е, озброєння, але нам треба ті, які стануть геймченджерами, які змінять е, на полі бою ситуацію, і треба нові здобутки для того, щоб нам давали знову, тому що всі, хто інвестують гроші е, в перемогу України, вони хочуть бачити зрушення. Ну і давайте чесно скажемо, що для американців це рішення також прагматичне, тому що вісімдесят відсотків тих ресурсів, які нам дають, чи гроше, грошової допомоги, вони залишаться в США.
Лишиться в США. Рішення про надання одного мільярда допомоги окремо від ось цього пакету, від Штатів, напередодні ми чули цю новину. Скажіть, як виникло, як виникла ця можливість, звідки взялись ці кошти і куди вони підуть? Я так розумію, що це теж військова допомога?
Ну, насправді, пакет достатньо розмаїтий з точки зору і е, нових озброєнь, і виробництв, і ремонту. Ось, для нас важливо, щоб відбувався також трансфер технологій, і ми всередині країни демонстрували довіру про те, що можна робити спільні виробництва. Тому що Україна має вийти з цієї війни як один з в Європі, на цілому континенті найпотужніших центрів е, технологічних, технологічних центрів в е, військово-промисловому виробництві, в е, оборонних е, defense industries. І це одне з наших таких завдань. Тому зараз хотілося, щоб було більше теж розуміння і в Міноборони, і в Мінстратегпром, щоб вони між собою сіли і погодили, які кроки потрібні і для підтримки українських виробників озброєнь, тому що в першу чергу ми маємо тих, хто від нуля до тисячі там дронів в місяць навчилися самотужки без підтримки держави. Але зараз нам треба стимулювати на перспективу, щоб е, дійсно і сюди залучати найсучасніші технології, ось, і стати оцим хабом оборонних індустрій на майбутнє, тому що ми бачимо, як глобально світ мілітаризується. Ми бачимо, що глобально вже нарешті є розуміння І особливо мене, мене тішить, що на континенті європейському в багатьох столицях, поки американці затягували з рішенням, прокинулися і побачили в Російській Федерації загрозу і для своєї національної безпеки. І тому ці е, ідеї, як Макрона відправляти військовий контингент в Україну, вони достатньо перспективні, тому що, давайте чесно говорити, ми не можемо конкурувати з Росією за чисельністю війська, але технологічно, ну і плюс військовий контингент може бути тут як виконання гуманітарних місій, цілей, наприклад, захисту об'єктів критичної енергоінфраструктури. Ми бачимо, як Росія постійно по них цілить. І це важливо особливо, бо ми бачимо масштаби руйнувань, і це треба. Ну і я думаю, що головна кампанія, яку зараз мала би робити Україна, це вимагати визнання російської агресії геноцидом. Тому що саме геноцид, злочин геноциду – це підстава для відправки сюди військових, військового контингенту, хай це будуть з європейських країн, членів НАТО. Тому що я недавно повернулася із Франції, де були зустрічі в офісі Макрона, і в Італії, де були зустрічі в офісі Мелоні, і готується саміт джі сім. От, нам треба їх переконати, що а, е, краще і дешевше допомогти Україні виграти війну, чим коли це зло піде уже не в гібридний спосіб, а пряма конфронтація і зіткнення на ваших територіях. Ну і найголовніше те, що ви бачите, що зараз є табір тих, які кажуть, що треба сідати за стіл перемовин, і так, і навіть за рахунок українських інтересів, жертви.
Так.
А є ті, які кажуть, ні, це коаліція рішучих, що Росія має програти і понести покарання. Тому що тоді це буде меседж для всієї вісі авторитарних режимів, оцей клуб, який підтримує Росію, серед яких Китай, Північна Корея, Іран. Тому наше завдання зараз е, на весь світ говорити тільки перемога. І ми бачимо, як в Конгресі США нарешті вимагають стратегію, і це має бути стратегія, стратегія перемоги, і кажуть, а які потрібні ресурси, які далі потрібні е, там, озброєння і так далі. Тобто це вже не просто питання as long as it takes, скільки треба, стільки будемо допомагати, а як допомогти так, щоб була справді перемога, і що для цього треба, щоб Росія зазнала поразки. І це наш такий великий сув, але дуже важливо не потрапити в капкан, який в нас був з е, так званим політико-дипломатичним врегулюванням після вторгнення в дві тисячі чотирнадцятому році, коли нам казали, не просіть зброю, давайте дипломатичним шляхом врегулюємо російську агресію. Вісім років таких спроб призвели до геноциду. Тому зараз треба це світу нагадувати і пояснювати, що тільки поразка Росії. Росія має капітулювати, а не змушувати Україну до перемовин. Хай не знаю, хай Сполучені Штати Америки з Китаєм домовляються, як вони будуть ділити Росію, але точно не як змусити Україну до перемовин, е, слухаючи російську пропаганду, що е, ресурсно ми не витягнемо, Україна програє цю війну. Е, програш битв, як Авдіївка і так далі, не означає програш війни. Тому зараз треба акумулювати всі ресурси. Європейці, я бачу, що їх вони дуже натхненно сприйняли це рішення Конгресу США, то тепер хай вкладають більше, переводять свої економіки так само під воєнні потреби, тому що вони бачать, і мені, мене потішило те, що у Франції розуміють, що е, це не ті, що Росія, Китай, вони хочуть е, формувати новий світопорядок. І вони для цього акумульовують ресурси, вони крадуть західні технології, ось для виробництва і таке якби гонка озброєнь, тобто це прозріння нарешті прийшло. Тепер важливо виділення бюджетів і так далі.
Дуже хочеться, знаєте, дожити до того майбутнього, коли будуть ділити Росію, і дуже хочеться, щоб її поділили так, щоб взагалі від неї нічого не залишилось.
Ні-ні, Якутію треба віддати японцям, розумієте, вони там ближче принесуть технології, бо те, що роблять російські олігархи там, то бідні якути страждають, в них немає навіть нормальних онкоклінік і нормальної взагалі інфраструктури. Тому треба, щоб технологічно <laughs> їх хтось підтримав. А, ну, тому що питання зараз яке? Чи за рахунок України якось типу домовитися про щось, але ми розуміємо, що це не буде ні сталий,
Та, і українці це точно не, не приймуть, це факт. Є важливе питання, я сподіваюся, пані Ганно, сподіваємося, ви на зв'язку.
думали і так далі.
Важливе теж питання, синхронно, але, очевидно, це готувалося заздалегідь.
Так.
Оголосили напередодні про великий, так вони кажуть, взагалі найбільший пакет від Великої Британії. Там, зокрема, наскільки ми бачимо, чуємо з медіа, є далекобійні ракети Storm Shadow, тобто у нас були трошки іншої дальності. Оцініть, будь ласка, це рішення, тому що британці, ну, як на мене, просто ем, топ, тому що вони ще до широкомасштабного вторгнення нам першими допомогли.
Ну, дивіться, з однієї сторони, це дуже важливо, що будуть ці далекобійні системи, тому що для звільнення Криму, тобто разом з винищувачами еф шістнадцять, які мають з'явитися, і більше систем Пе Пе О, це те, що може в комплексі дати той бажаний результат, який ми чекали ще в двадцять третьому. Ви знаєте, що ще в двадцять другому мені деякі військові експерти казали, якщо Україна отримає все необхідне на контрнаступ двадцять третього, то Крим – це achievable goal, це ціль, яку можна досягти в двадцять третьому. Тому деякі рішення наші партнери роблять запізнілими, але є й проблеми всередині країни. Коли частину деяких наших озброєнь, які приходять від західних партнерів, коли зливають місця і потім туди прилітають російські ракети. Тому тут теж важливо всередині країни очищати і наші спецслужби, і навіть деякі кабінети, і парламент від п'ятої колони, і від тих зрадників, які продовжують всередині країни робити все, щоб ми не вигравали цю війну, щоб в затяжному сценарії війни на виснаження ми програвали емоційно, е, наш оптимізм йшов на спад, зневіра посилювалася і так далі.
Тому британці молодці, бо вони якраз одні з тих, хто підтримували і ідею Макрона, і рішуче поводили себе, і, можливо, одні з небагатьох, які не бояться е, поразки Росії навіть сценарієм дезінтеграції Росії.
Дякуємо вам, пані Ганно.
Тобто, на відміну від інших, які бояться, що з Росією щось може статись, і вони до цього не готові.
Так. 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 Про голосування у Сенаті США за пакет допомоги Україні і як на це відреагує ЄС, ми говорили з Ганною Гопко, головою правління захисту національних інтересів громадської організації АНТС. У студії працювали Євгенія Гончарук та Мар'яна Чернієвич.